На Україну насувається хмара забрудненого повітря зі Словаччини. За прогнозами синоптиків, у Чернівцях, Кам'янці-Подільському, Новоград-Волинському, Хмельницькому, Івано-Франківську та Дніпрі рівень забруднення повітря може стати небезпечним для чутливих груп населення. Вінниці немає в цьому переліку, але є засторога про забруднення повітря у населених пунктах області. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб стежить за якістю повітря та повідомлятиме жителів області при отриманні результатів. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, що це за хмара, яка насувається зі Словаччини?
Ну, е, крім того, щоб додати те, що ви сказали, я можу ще сказати одне, що насправді е, ця хмара, е, вона має в собі концентрувати такі дрібнодисперсні частинки з діаметром там два, два з половиною П М, але про що я хочу тут сказати? З одного боку, ми можемо говорити, що ці частинки – це просто частинки сумішей пилу, бруду, але і крім цього, тут і можуть бути дуже дрібні частинки, але якихось важких металів. І тому, то, звичайно, якщо ми будемо говорити про ці суміші, які можуть бути знаходитися в повітрі, то це може бути небезпечно для деяких категорій людей. Це перше, що я хочу сказати. І друге, що якраз і розділяють по кількості чотири категорії цих сумішей. А саме безпечний рівень від нуля до дванадцяти мікрограмів на кубічний метр, задовільний дванадцять тридцять п'ять, тридцять п'ять п'ятдесят п'ять – це вже небезпечний для людей з підвищеною чутливості, і більше п'ятдесяти п'яти мікрограм на кубічний метр, метр, то це взагалі даже і може бути небезпечний для лю-, для звичайних людей без підвищеної чутливості для якихось таких сумішей.
Е, як вберегти ж свій організм?
Якщо ми будемо говорити взагалі щодо збереження свого організму під час от таких, ну, скажімо так, природних негараздів, то перше, що потрібно звертати увагу на що, це перше, як я особисто, тобто людина, яка може наразитися на це, має себе до якої категорії відносити. Тобто для людей з підвищеною чутливості для таких речей або ні. Для людей, для звичайних людей, то це звичайний пил і, звичайно, потрібно що? Зменшити кількість фізичного контакту з такими забрудненими частинками, тобто під час пориву вітру, під час і Хвилини після того, як це такі пориви вітру будуть. Друге, а саме в чому це може бути полягати фізичне е, унебезпечення себе? Або е, менше знаходитися на, на вулиці, на повітрі під час таких поривів вітру, а, або ем, взагалі припинити це знаходження. Крім цього, щільно закривати вікна, двері. Крім цього, ще можна додатково проводити вологе прибирання в квартирі або в місці перебування. Е, наступне – провітрювати приміщення, але вже після того, як будуть ці, ці пориви вітру. Тобто не робити це якраз провітрювання приміщень під час такого, скажімо так, сквознячку, продихів, як ми любимо говорити, ні, тому що це може бути небезпечно і додаткове забруднення приміщень. Ну, оце головне, те, що стосується звичайних людей. А якщо ми будемо говорити для людей, в яких реально підвищена чутливість до цього, в першу чергу це, звичайно, люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, люди з хронічними захворюваннями серцево-судинною і, звичайно, люди з підвищеною захворюваністю щодо алергічних захворювань, тобто те, що ми говоримо, алергіків. Ну і, звичайно, діти. Да? Чому? Тому що це просто фізичне забруднення легеневих шляхів, і для них це набагато небезпечніше, ніж для дорослих.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.